Мої вітання, друзі, на ремонті приставка Т два, тюнер, щось болтається всередині. Так, будемо його розбирати спочатку. Бачимо плату всередині з блоком живлення. Так, і щось вона не вмикається. Щось, щось, щось витряхнемо, що там болтається. Ага, це у нас картонна проставочка десь відклеїлася. Ну, це не є причиною. Так, візуально оглядаємо, ніде нічого стрельнутого немає. Давайте ввімкнемо, подивимося, як воно реагує. Як ви бачите, ніякої реакції немає. Світлодіод єле-єле щось підсвічує, фіолетово не видно. Так, давайте заміряємо напругу живлення п'ять вольт. Що тут у нас робиться? Так, чотири і чотири вольта. Маловато буде. Давайте розберемо і заглянемо на саму плату. Відкручуємо всі гвинти, добралися до плати, бачимо, що у нас тут е, е, трішки під процесором прожарено, тобто він гріється, да, радіатор є, і бачимо, що замінені конденсатори по низьких напругах три і три, один і один і один і вісім вольт. Так, ми будемо зараз перевіримо цей конденсатор вхідний на тисячу мікрофарад двадцять п'ять вольт по п'яти вольтам. Випаяли його і заміряємо. Так, він нібито в нормі. Так, це не є причина. Ставимо його на своє місце і запаюємо, звісно. Далі міряємо на вхідному конденсаторі двісті дванадцять, двісті чотирнадцять вольт, повинно бути триста двадцять вольт. Давайте його випаємо і заміряємо. Заміряємо, як ви бачите, він висохший сто п'ятдесят три пікофарада. Висох вщент, навіть ніжки поржавіли. Ось такий він вигляд має. десять мікрофарад, чотириста вольт. Ставимо новенький згідно полярності і запаюємо його. Ніжки, звісно, відкусили. І вмикаємо далі. Так, що у нас відбувається? А нічого не відбувається. Ніякої реакції немає, не світиться. Плохо. Так, давайте ще раз заміряємо напругу. чотири і три, ще менше стало. Цікаво. Так, на вхідній банці у нас триста двадцять вольт є, це добре. Так, на конденсаторі дивимося чотири і три, маловато. Так, з живлення шим-контролера сімнадцять вольт, нібито в нормі. Так, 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 як ви гадаєте, де, де у нас причина? Підказуйте. Правильно, під'єднаємо до лабораторного блока живлення і подамо п'ять вольт. І як ви бачите, у нас тюнер запустився, що свідчить про його справність. Але від мережі своєї він не хоче працювати. Так, куди копати далі? Будемо думати. Давайте ми зараз е, ще перевіримо конденсатори, відпаюємо Від лабораторника ще оцей конденсатор, подивимося, це по п'яти вольтах після дроселя стоїть. Випаяли його чотириста сімдесят мікрофарад, десять вольт і міряємо його, і як ви бачите, тут двадцять три пікофарада. Він теж висох вщент. Так, да. Будемо ставити новий чотириста сімдесят мікрофарад, запаюємо його. Так, ніжки відкусили, подаємо напругу і, як ви бачите, тюнер запустився. Так, загрузка у нас є, все, канал показав який, все, перемикання у нас працює. Добре. Міряємо напругу п'ять вольт, але вона чотири шістдесят вісім теж трішки недостатньо. Тут я психанув і поміняв ще один конденсатор по живленню шим-контролера. І міняємо вхідний конденсатор по п'яти вольтах після діода. Запаяли. Давайте ще раз перевіримо. Так, вмикаємо, теж запустився. Добре, і міряємо п'ять вольт. Як ви бачите, напруга виросла чотири дев'яносто один. Ну, це вже краще. Давайте будемо збирати. Ставимо плату на місто, закручуємо панель, кришку верхню ставимо і закручуємо всі гвинти. Закрутили, вмикаємо ще раз і перевіряємо. Як ви бачите, у нас все запрацювало, що дуже добре. Далі віддаю клієнту і нехай тестить. Як воно далі буде, буде все працювати. В результаті ми замінили конденсатор один, два, три і чотири конденсатора. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.